шановні католики пльзенської дієцезії, деякі з вас звернулися до нас з листом, який виражає біль багатьох щирих католиків через шлях апостазії вашого єпископа Томаша Голуба, наш візантійський католицький патріархат, є пророчим голосом волаючого у пустелі. У цей важкий час він захищає віру і мораль. Єпископи нашого Патріархату це монахи, які живуть у монастирях. Пастирським листом на 2024 рік Томаш Голуб як сам висловився. Розпочинає святкування дієцезіального синоду 2024-2026. Фактично, це втілення жовтневого ватиканського синоду, а згодом єретичної декларації Фідуча Супліканс, яка легалізує бунт проти Бога. Йдеться про запровадження до так званої пасторації благословення гомосексуальних актів, як після синоду відкрито заявив кардинал Мюллер. Голуб не приховує своєї єдності в пропагуванні єресей і аморальності з недійсним папою Франциском. Хорхе Бергольо вже сам виключив себе з церкви за Єресі, які руйнують саму суть християнства. Окрім пропаганди, забороненої Богом Содомії, він інтронізував демона Пачамаму 2019 рік. 2022 I asked the Western grandmother to give us access to the sacred circle of spirits so they can be with us, so we can be united and stronger together. Після завершення жовтневого синоду псевдопапа видав моту пропріо ат теологія промовендам, в якому відкрито запровадив принцип зміни парадигм. Цим він окреслив самогубний шлях, який прямо суперечить Святому Письму і традиції. Проповідуючи Содомське антиєвангеліє Берголію, згідно з Галатів 1, 8, 9, і псофакто накликав на себе Божу анатему виражено словами з Божого Слова хай буде проклятий. З цим шляхом псевдопапи єпископ Голуб перебуває в повній єдності. Ці церкви щодо єретика на папському престолі. Висловлюють правду, яку святий Белармін підсумував словами папа. Явний єретик виключив себе з церкви і тому не може бути її главою. З цього випливає, що явний єретик Франциск Бергольо не є дійсним папою. Це вчення католицької традиції. За ним стоять такі отці церкви, як святий Єронім, святий Кепріян, святий Августин, а також святителі святий Франциск Сальський, святий Альфонс Лігорі та вище згаданий святий Роберт Беллармін. Це вчення церкви також висловив Папа Інокентій III. І догматична була папи Павла IV. Основним напрямком синодального шляху, як вказав кардинал Мюллер, який безпосередньо був присутній на жовтневому синоді, є просування церковної легалізації ЛГБТК з благословенням гомосексуальних союзів. А другим декадентським напрямком є висвячення жінок. Кардинал Мюллер, префект емерит конгрегації доктрини віри, уточнив, що гомосексуальна ЛГБТ-ідеологія є відверто антихристиянською ідеологією. Він буквально сказав. Це дух антихриста, який говорить через програму ЛГБТК. Отже, це процес трансформації церкви в антицеркву Нью Ейдж. Синагогу сатани. Просування цієї самогубної програми церкви приховується і за сумішю релігійних фраз єпископа Голуба в його новорічній промові, кардинал Мюллер охарактеризував синодальний шлях як релігійно некомпетентний і церковно юридично нелегітимний католицька громадськість. Повинна відкрити очі і побачити, що єпископ Голуб вже не має католицької віри і навіть не є християнином. Своєю внутрішньою єдністю з апостазією недійсного папи він іпсофакто сам на себе накликає кару Божого Слова за інше Євангеліє, згідно з Галатів 1,8 через так званий синодальний шлях. Голуб публічно виступає за церковну легалізацію ЛГБТК, тобто за пропаганду зради Христа. у своєму новорічному листі Голуб публічно виявив, куди іде і яка його програма це програма Антихриста з благословенням содомського бунту проти Бога і його заповідей. Наслідком апостазії голуба є те, що всі таїнства, які він уділяє, є недійсними, тобто його літургії недійсні і є лише комедією чи ганебним театром, а також його висвячення священників є недійсними. Якщо він дає благословення, то Бог не благословляє це зловживання Божим ім'ям і навпаки. Він накликає прокляття на тих, кого так звано благословляє, якою є світова реакція на так звану доктринальну декларацію Фідуча Супліканс недійсного папи Франциска, єпископи Угорщини, Казахстану. А також уся єпископська конференція Африки, зокрема Нігерії, Гани, Малаві, Замбії, а також інші єпископи ясно оприлюднили, що відкидають цю декларацію вони відмовляються благословляти содомський гріх. Єпископи здебільшого перебувають під тиском. Більшість з них не має відваги публічно виступити проти декларації, але й не схвалює її. Усвідомлюючи, що це була б зрада Христа і церкви, і вони стягнули б на себе екскомуніку лате сентенція». Натомість єпископ Голуб є одним із єпископів апостатів, які вже внутрішньо зрадили Христа та Його вчення і вигнали Духа правди, монсеньор Голуб і єпископи Німеччини. Покинули основи церковного вчення, якими є святе письмо і традиція. Ці так звані єпископи насправді є духовними вбивцями і гробарями церкви. Вони активно намагаються реалізувати програму берголі з трансформації церкви, починаючи зі своїх дієцезій. Кардинал Мюллер назвав цю процедуру трюком. Спочатку втілюють Єресі у практику, а коли вони вкореняться, підтверджують їх церковними псевдодокументами, але треба знати, що це в жодному разі вже не є католицька церква. Як поводитись вірним пльзенської дієцезії? Треба молитися і щиро взивати до Бога. За світло і силу для спасіння, тоді хай вірні своїми листами закликають єпископа припинити цей самогубний шлях і правдиво каятися, тобто публічно зректися самогубного ЛГБТК синодального шляху. Голуб посилатиметься на церковні канони та їхні параграфи. Щоб карати за непослух та вигадану схизму. Але необхідно знати, що в руках публічних єретиків і відступників, до яких належить і Томаш Голуб, ці канони та параграфи є недійсними вони неефективні та недійсні там, де заперечується Святе Письмо і традиція, Божа основа, на якій стоять церковні канони. Явного єретика виключають з церкви чи це псевдопапа Бергольо, чи псевдоєпископ Голуб. Отже жоден єпископ єретик чи папа Єретик не має права погрожувати церковними законами та екскомуніками за так званий непослух чи вигадану схизму. Хай віруючі наполегливо закликають Голуба піти у відставку, навіть якщо він їх буде ігнорувати, адже він, як і Бергольо, добровільно не відійде. Завдяки голубу, активному пропагандисту синодального шляху ЛГБТК Лзенська єпархія, очевидно, стане першою правовірною церквою в Катакомбах. Але вірним пльзенської дієцезії також слід звернутись до чеського примаса. Активісти хай організують петицію з вимогою звільнення голуба та призначення правовірного єпископа з тієї причини, що пропагуючи Содомію, голуб накликає Боже прокляття на всю територію пльзенської дієцезії. Петиції потрібно організовувати так довго, поки вимога не буде виконана. Як саме викристалізується цей процес? Це покаже Бог. Якщо ви зробите основні кроки для збереження найціннішого скарбу яким є спасительна віра вона базується на правовірному вченні якому діаметрально протирічить синодальний шлях ЛГБТК, що веде. До вічної загибелі і який втілює єпископ Апостат Голуб, дорогі священники, монахи та віруючі пльзенської дієцезії. Вас чекає боротьба за вірність Христові та Його Євангелію. Станьте прикладом для всіх католиків, які перебувають у подібній ситуації, як ви.